Віддавайте, звичайно, це ваше право.
Дорогі жителі городу, я хочу, Пане, добрий день, добрий день.
О, пане Куделя, доброго дня. Радий вас бачити ближче. Я радий, що ви підійшли поспілкуватися з нами.
Чого не можу? Я до громади, не до вас підійшов. І до вас так. Я не можу, чого не можуть виступити Володимир Миколаївич Мостовий і всі присутні, і ваші.
Да бо вони не хочуть. Не хочуть.
Чому? Ну сядьте тут і я, всі сядемо.
Пане Олег, давайте ми вам просте питання зі старту. Ви були голова селищної ради 10 років.
Де ви? Я ж приїхав і виступлю, і розкажу.
10 років. Ми не проти, ми раді будемо вас слухати.
Ви слухаєте чи ні?
Не підходьте, це безпечна вже дистанція.
Так ви не даєте нікому, ви не даєте нікому слова сказати.
Держати дистанцію. Я журналіст при виконанні, не підходьте ближче.
Та мені все, ви живете в Срібній Сіті, ви мій сусід, ви живете поруч, і я вас поважаю.
Я розумію, руками не трогайте. Я радий вас і я вас дуже поважаю, взаємно.
Я задаю питання, чому не можуть одні й другі?
Руками не торкайтеся.
Я відношуся як до однієї сторони позитивно, другої. Вас запросило 17 жителів. Правильно? Що ви підтримуємо, я особисто підтримую вашу думку. І інша сторона, чого директор не може звітувати, всі керівники.
Та будь ласка, ми ж
Так а ви кажете, тільки слово сказав запитання, тільки слово сказав.
По суті, пане Олеже, по суті, давайте ми з повагою і по суті.
Я хочу, щоб збори відбулися, зрозумію.
Ви розумієте, що таке по суті? Ви ж керівником 10 років були, ви знаєте, що таке по суті?
Я керівником і залишився, керівником і залишився. І те, що ви провокуєте кожного дня, ви за це будете відповідати.
Я розумію, що ви залишились. Я не спорю, я згідний з вами зустрітися в будь-яких ситуаціях і варіантах.
Розумієте як? Ви за це будете відповідати. Ви за це будете відповідати.
Я розумію.
Але люди все своє життя свідоме, і Тимошенки, і лісові, і пенсіонери пропрацювали. Ви приїхали в рота, камеру тикаєте. Керівник, він мені не потрібен, він мені батьки годиться. Він все своє свідоме життя провів. Провели газ, провели воду.
Давайте по суті будемо спілкуватися.
Чому вони не можуть виступити? Чому? Я не можу.
Тому що вони не хочуть виступати.
Ну сядьте отут, і я, сядьте, сядьте.
У них завдання. У них завдання спровокувати свою обіжанку і уходити звідси.
Ну що ви ж не слово, і ви виступите.
Говоріть, перепрошую.
Ну що? Я не можу поняти.
каже.
Ігор, Роман,
Грош ціна злодіям, які обкрадають людей.
ну що, Ігор, зачем ти в церкву ходиш?
Злодіям!
Я б давав не ходив.
Грош ціна злодіям!
Ігор, тобі не стидно.
І вам ганьба така сама, як і ви тут розповідаєте.
До одного проблем немає. Ігор, Ігор, тобі не стидно, Ігор, Ігор, тобі стидно повинно бути.
Де гроші за 6 років? Де за 6 років гроші? Грош вам ціна.
Стидно. Ігор, стидно, Ігор, до нього претензій нема.
Ви 10 років були голова селищної ради. Скільки ви років мали захистити інтереси цієї громади?
Я відстоював інтереси і відстоюю зараз, і зобов'язую,
В якому разі ви відстоювали і відстоюєте їх зараз?
і відстоюю зараз, і закликаю, не повишайте голос, ви тут ніхто, ви ніхто, а я селищний
Чому з 13-го року ви їх не відстаювали, ці інтереси? Я так само закликаю вас, і ви, я вас поважаю.
Оце
Я не
голова, а мене вибрали.
якраз, оця людина хоче
спорю, що ви
Ви
зірвати зараз збори.
селищний голова.
шоу?
Ви хочете зірвати збори?
Ні, Роман, Захар, я кажу, Роман, сідаємо разом, я з Лалаком Ігорем, ви, виступає
Руки.
Сідаємо.
директор, чому він не можете сісти? Я з вами, Ігор.
Він журналіст, тоді посадіть карандася.
Ми такі самі громадяни, як і ви.
Так а чому ви не зайдете?
Ми уповноважені представники власників майна.
Де ви були, як проводили газ?
А де ви були в 13-му році?
Де ви були, як проводили газ? Де ви були, як проводили газ?
Де ви були в 13-му році?
Я тут проводив газ, рив траншеї, а ви там були.
Я радий за вас, я радий за вас.
Де ви були, я питаю, де?
В 13-му році ви не Власників майна.
Де ви були? А ну, люди, вам оце, де ви були, я питаю, де?
В 13-му році ви не захистили власників майна.
Де ви були в 13-му році? Ну, безполезно, безполезно, безполезно.
Ви не захистили власників майна.
Ото в обрій. Я захищу щас, захищу щас.
Руки від мене, жінка. Я радий за вас. З 13-го року що вам заважало?
Я приїхав сюди захищати, а не провокувати.
З 13-го року що вам заважало?
Я сидів отам спокійно.
Що вам заважало з 13-го року це робити?
Захар, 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 я сидів отам спокійно, я не шарпаю, спокійно. І сидів слухав,
З 13-го року що вам заважало?
а ви не даєте збір, не даєте збори.
Руки від мене.
Ми даємо.
Що вам заважало з
Так чому не можна?
Ми даже просимо.
13-го року захищати інтереси власників майна?
А я захищаю, я
Ми даже просимо.
З 13-го року що вам заважало?
захищаю, я захищаю інтереси.
Чому воно тоді зайшло за 6 років в цю ситуацію, що не платилося орендне майно, і чому зайшло в таку ситуацію, що люди зараз не мають майна?
А чому з 13? А чому з 13? Чому з 13 року? Чому з 13-го року?
Руки
Чому з 13-го року? Чому з 13-го?
Тому що договори оренди закінчилися в 13-му році.
А я уповноважений за договори оренди, я уповноважений.
Але ж ви були голова селищної ради, і ви входили в ваше коло обов'язків дбати за людей.
І я не захищав, я нічого не робив. Так я ж і дбаю, і зараз.
А як ви дбали, якщо вони 6 років не отримували орендну плату?
Ну вам безполезно, у вас головою все нормально.
Якщо в 13-му році договір оренди майна закінчився, а ви їх не
У вас головою, у вас все нормально.
Ми можемо дати слово і можемо мовчати, поки...
захищали?
Ні, ми не вийдемо.
Ми пройдемо збори, бо це наші збори, нас обрій покликали.
Ні.
Наші це чиї? Ви така сама жінка з майном, як і інші, а нас уповноважили інші люди. Повний список людей вже. Це ваші проблеми.
Сідай, сідай, сідай.
А ви не можете нас вигнати. По двом причинам. Того, що ми власники, уповноважені власників майна, а по-друге, що ми такі самі журналісти, як і пан Керендась. Пане Керендась, до вас питання. Чому ви не висвітлювали ці події з 13-го року? Чому ви допустили це?
Давайте його до якогось діалогу вже допустимо.
А в клубі? Та чому? А хто я такий, що я не хочу?
А чому ви з 13-го року не відстоювали інтереси власників майна?
Мене запросили. Запитайте в жителів, будь ласка, я не відстоював, запитайте не в мене.
А чому 6 років люди не отримували свої гроші?
Запитайте не в мене, у жителів.
Де майно людське?
Пішли і запитаємо
Пане Мостовий, давайте, якщо ви не проти, ми вас заслухаємо. Ми будемо раді вас заслухати. Ви людина сивочола, в вікові, ми вас поважаємо і готові вас слухати. Громада просить вас. Пане Мостовий, ну виступіть перед громадою, не тікайте.
Нашого керівника, пожалуйста,
Пане Мостовий, ми будемо раді вас почути, вашу думку, оскільки ви керівник з багаторічним стажем.
пожалуйста, вийдіть із зала.
Чуєте, що люди кажуть?
Ми чуємо.
Люди просять, щоб ви вийшли з зали, ми проведемо,
Так вийдіть із зала, ми просимо провести нам збори.
Ми представники власників майна і ми журналісти.
об'яснимо людям. Ну, сядьте в зал, сядьте в зал, нормально.
Якщо ви ходите разом з Керендасьом, давайте разом з Керендасьом, всі журналісти виходять.
Сядьте в зал, як положено, як нормальні люди, сядьте в зал.
Ви керівник з багаторічним досвідом, сивочолий, виступіть перед людьми, ми готові вас слухати, а не тих журналістів, які щось розповідають.
Володимир Миколаївич, ми вас готові слухати.
Володимир Миколайович, ви безпосередньо підписували договори оренди.
Люди вас слухають.
Шановна громада, слова не дають навіть сказати.
Миколайович, ви ж договори оренди підписували.
Шановна громада, ми вас запросимо
людей.
Де людське майно?
Пішли
в контору до нас і повідомимо всю інформацію.
Та ніхто не поїде, теж до роботи скільки.
А якщо людям важко, ми Возьмемо автобус, привеземо людей автобус. Така от історія.
Літучку вони візьмуть.
Я би люди, давайте проголосуємо, що проти, щоб вони вийшли.
Яких людей возить?
Чого ви мовчите всі? Хай вони вийдуть і ми проведемо збори.
Значить, ми не вийдемо, тому що
Бачите, ну не вийде.
Як це ти не вийдете?
вони
Того, що є закон України.
Якщо люди проти вас.
Є більше 18 чоловік, які нас уповноважили, тому ми не вийдемо звідти.
Сядьте, слухайте. Сядьте, слухайте. А ну почитайте, хто вас тут уповноважив.
А ви не маєте права це слухати.
Ні, а як це? Я теж була на тих зборах, але я ніякого не давала вам права.
Документи всі в наявності.
Я вам ніякого права, я теж була на тих зборах, але я права ніякого не давала за себе.
А ми за вас не говоримо, ви чудова жінка, у вас є свої права, ми на них не посягаємо.
Правильно, мої права, ну так дайте провести збори.
Будь ласка, у вас є свої права, а в нас є свої права.
Ну так сядьте і сидіть отам.
Сядьте і ви сидіть.
Так я сижу, так інтересно, моє майно, ти мені рота затикає, сядь сиди.
Я вам рота не затикаю, ми говоримо, що ми прийшли за людське.
Я сижу. Так там сядь і слухай.
Ми прийшли за людське.
А ми теж всі за людське.
А кого слухати? Того, хто вже у людей не додав і обікрав їх фактично. Де за 6 років людське?
Люди прийшли слухати.
У мене дивіться, де за 6 років людське?
Це твоє діло. Надо сядь отам, ти за мене мої пай, я може даром віддам, яка тобі разом.
Де людське? Ви підписували договори оренди. Скажіть, будь ласка, пане Мостовий, де людське?
Костянтин Миколаївич.
Не будемо, будь ласка, всіх запросимо через тиждень в контору, повідомимо.
А зараз чому не хочете?
Тому що
А чому зараз не хочете?
Ай-яй-яй, пане Мостовий так би хорошо поговорив, ми б його послухали.
От у вас був такий план. Приїхати, обідатись і уїхати.
ви зриваєте. Ви навіть людей не слухаєте.
Ви не хочете нічого говорити.
Ви не слухаєте людей, які
А де мій заслиняний друг Куделя?
Та ми слухаємо людей.
є ваші представники.
Це ви так представляєте, що ми когось не слухаємо.
Дякую вам, що прийшли, вибачайте, що так склалось.
Гоу, хлопці.
Ну, бачите, провокатори працюють, і були вони, і будуть.
Да, культурні.
Тому окремо.
А зараз ми розкажемо вам правду.
А зараз
А вони зараз правду вам розкажуть.
Значить, кожний рік ми проводили збори. Кожний рік ми висказували свої позиції.
Не в лице, не лізь до директора.
Сьогодні збори проводити не можна. Ви бачите чого і далі розвести мову. За щось не бачу я смислу.
А 6 років тому чому ви не вели?
Ми в тому році були, в цьому році, позаминулому влітку проводили, ми регулярно з людьми зустрічаємось.
І жодного разу не було таких історій, яка сьогодні.
І жодного разу не було у нас спірних питань, які були, ми їх всі вирішували. І якщо вести мову далі за нашу співпрацю, то ми не 6 років працюємо, а працюємо вже 15 років, 16 рік. І прожили тоді, коли були Никонівка, заросша поля, заросші бур'янами, не осталось нічого на території підприємства. Ми взяли в оренду на цих зборах, на зборах тут, взяли в оренду на 150, на 120 тисяч майна, на якому працювали ваші люди, ваші механізатори, ваші працівники. Ми їх возили на роботу, з роботи кожний день. І ніяких питань, ніяких проблем не було. Решта майна, ті приміщення, які стояли, ви розібрали, де ви їх діли, кому ви їх продали, кому віддали, ніхто за це не питав. Ви знаєте краще від мене. Залишилось іще вашого майна на недорозібраний корівник, недорозібрана Недорозібрана комора, недорозібраний гараж. Це входить в другу суму. 277 тисяч майна. Разом з оцим розібраним корівником, який ви ж розібрали, він не в нас в оренді, а у вас на збереженні, разом із гаражами, які ви розібрали, а нашого майна те, що в нас, на 120 тисяч. Воно все в нас є, але майно не вічне. І в договорі є пункти, які говорять за те, з врахуванням амортизації. Кожен рік повинна відраховуватися амортизація. Ви знаєте, що ніяке майно не житиме 30, 50, 100 років. Як його не ремонтуй, машина виходить з ладу. Так чи ні? Вічного нічого немає. Да, ми допустили помилку, і в тому числі присутні тут працювали, вели облік майна і тому подібне. Ми з керівництвом власників домовилися, що викупляємо майно. В першу чергу викупили Побочіївку, Гриціївку. За 2 роки Захар Миколаївич тоді працював, з трудом ми його оформили. Він не встиг за 2 роки повністю оформити, ще дооформляли і після його, як він пішов на підвищення в ТАС АГРО. Далі ми оформили Срібне на 1 700 000 майна. Ми в Срібному, ви знаєте, я працював там, зберегли все до гвіздка. В якому стані воно вийшло з ладу багато сьогодні, але ми заплатили повністю все, викупили, заплатили. В цьому році дійшла черга до Никонівки. І це було домовлено влітку, ми повинні були з осені викупити. Але трапилось те, що трапилось. Кожний рік ми виділяли кошти, останні 5 років, виділяли кошти на оранку городів. Всім виділяли. Незалежно від того, в кого в хаті у дворі 2, 3, 5 паїв, всі до одного отримували, були в рівних умовах. І того за ці роки ми видали 315 тисяч компенсації часткової на оранку городів. Ми всім допомагали на поховання, якщо в когось траплялось якесь горе. За 2 роки видали 25 тисяч. Видавали, хто звертався. Хто звертався наперед отримати орендну плату на різні ситуації, в кого які були. На оранку городі ми видали 315 тисяч за ці роки. Це гроші чи ні? Виділяли кошти на поховання 25 тисяч, це теж, я повторяюсь, гроші. Крім того, всі, хто звертався, солома, полова, зерно, привозили сюди зерно, видавали всім, орендну плату виплачували всім, хто на вибір брали зерно, хто брав гроші. Не було з цим проблем. Також не було у нас проблем із видачею наперед. Ми видали за 2 роки наперед орендної плати 17 рік 1 600 000, Чоловік 1 600 000 гривень за 2 роки наперед орендної плати, на 3, на 5, на 2 роки, хто як звертався. За 18 рік 900 тисяч. Це гроші чи ні? 2,5 мільйони за 2 роки видало наперед орендної плати.
Не конівчанам.
Всім пайщикам, причому не конівчанам. Всім пайщикам, хто звертався.
То на що ви про це говорите?
Хтось з вас звертався.
Захар, не перебивай.
Хтось з вас звертався, ми також допомагали.
Ну слухай. Захар, не перебивай.
Земля і майно різні речі.
Це вже смішно.
Протягом всього періоду
Ти теж не перебивай.
А ти не тикай.
ми регулярно чистили.
Да я розберусь з тобою, що.
За вас радий.
Мені можна кінчити чи ні? Так мені не дають закінчити.
Будь ласка, ми вас з повагою слухаємо.
Ну, можна помовчати.
Кожний рік ми регулярно чистили сніг. Без проблем не буває, але в цьому році 12 разів чистили сніг. Для того, щоб поїхав трактор, його треба що зробити? Заправити. І відремонтувати, і людина повинна на ньому працювати. Ми не рахувалися з тим, не вспівав сніг випадати, ми його чистили. І так кожний рік. Скважина працює. Ви хоч копійку платили хто-небудь за світло? Чи за воду? За воду платите, за світло ніхто ні копійки не платить. Ми оплачуємо світло,
Як провели оце.
от, а до цього не платили. Ми оплачували світло, оплачували ремонт скважини, як виходила з ладу. Останні роки вже ви
А можете сказати, яка це сума?
Ну знову ж перебивають.
кожний рік по 1000 гривень десь виходило, не менше.
Уточнюю. Я уточнюю, 1000 гривень.
І
Аж 1000 гривень.
все це склало за період нашої роботи в межах 600-700 тисяч. А якщо точно, понад 700 тисяч. Я вам назвав усі цифри. Сьогодні ми готові викупити майно не 120 тисяч, а ті сертифікати, які є у вас на 277 тисяч, розуміючи те, що сертифікат виписаний на 270 тисяч, щоб повністю його викупити, є погодження із представниками власника, готові викупити майно на суму 277 тисяч, повну вартість майна. В кого у вас 2 чи 3 сертифікати цих, от подивіться там, де є, ми готові викупити, повністю заплативши за його. Хто згідний із цим, ми готові до цього приступити і робити.
А майно повернути ви не хочете?
На яку суму... Захар Миколаївич, я вас прошу, дайте мені виступити.
А оцінити майно по ринковим сумам на сьогоднішній день ви
Ну знову ж таки опять провокації йдуть.
То будете тоді хотіть, буде рішення зборів, можете забирати його, цінити, визначити людину, яка прийде, ми його завтра привеземо, до цієї людини поставимо, все, то вже друге питання.
не хочете? Оце й хотіли ми почути. Дякую, Володимир Миколаївич.
Ну все, будь ласка.
От, слава Богу, що вас задовольняли хоч це. Але на превеликий жаль, коли ви працювали, В той час у нас, юристом, 2 роки. Я не розумію, чого ви не ставили цього питання за Никонівку, так і до цих пір мені непонятно.
А вам зараз пояснити?
Та я знаю, що ви будете пояснювати.
А сказати, чому ви зараз обманюєте людей? А назвіть роки, коли я працював, будь ласка.
14-й.
А уточніть. Тобто кінець 14-го-16 рік, 2 роки. А коли майно у вас закінчилося?
Значить,
В 13-му році майно закінчилось.
давайте ми закінчимо мій виступ. Я вас попрошу вирішити, чи ви підтримаєте, чи не підтримаєте ваше питання. Проголосуєте сюди або туди. Я виступлю і я поїхав. Далі в мене є другі питання. Які питання до мене буде з вашого боку, я вам відповім. Які питання до мене є? Да, за майно. 270 тисяч ми сертифікати готові викупити. Хто не згідний з цим, може не отримувати коштів, рішайте зборами, поділити його, в натуру виділяти. Через суд, звертатися можна в суд, в правовому порядку, виконавча служба прийде, пред'явить нам претензії і тому подібне. На це все є правове поле, в якому ми повинні працювати і не робити ніякого шоу з цього. Я з вами працюю із 74-го року, ще хто мій на світ не родився, як я вже тут працював, і жодного разу я вас ніде не підставляв. Я старався дотримати. Да, трапилося те, що трапилося. Чого трапилося, я можу сказати по одній причині. Там орендна плата, сума невелика, але вона в договорі, ми планували викупити, і щоб разом за все це заплатити. І орендну плату, і якщо треба, там 0,5% неустойки від суми орендної плати, і орендна плата згідно договору повинна виплачуватися не вся, а частина виплачуватися, а частина відраховуватися на ремонт тієї техніки, яка є. Все там розписано, все там є. Будуть юристи, я бачу, серйозні, будуть займатися через суд, хай займаються, судяться. Що суд присудить, те й буде, якщо ми з вами не домовимося. Через те я хотів би, щоб ви прийняли сьогодні рішення, проголосували. І я прошу вас іще одне. Якщо ви голосуєте за те, щоб викупити майно, ми розуміємо, що із 180 пайщиків живих 91 чи 92 чоловіка на сьогодні, це 50% практично, всього майна викупити неможливо. Ми просимо, якщо будете, даєте згоду, перший транш на викуп майна, той, що в нас в оренді, 120 тисяч. Воно частина діюча, частина не діюча, ми його викупляємо, залишається на другий транш, хто оформляє спадщину і так далі буде підходити, ми її будемо всю викупляти. Якщо будемо викупляти, буде ваша згода, але залишиться той самий корівник, недорозібраний, залишиться той самий гараж і та сама ще, що там у те майно, крім цього, входить.